Майстринючки, всім привітик! Нинька у мене такий буде новий формат відео, вертикальне, тому що я не хотіла брати штатив, бо з ним така заморока, тим більше я лежу на ліжку, бо я синенька напрацювала. І нині все сортувала, перемила свою посуду нову, яка до мене була, прийшла і стояла тиждень, чекала, коли я то все помию. Там графін, стаканчики, знаєте, склянки. Ну, ти думаю, та треба то все, знаєте, ну, то від Лумінарк посуда, я купила її для майбутньої своєї кухні і для нової скатерті, тому що в мене є мрія вишити не одну скатерть. Ну, але самі розумієте, то полотно дороге. І нім ще посуду байка я замовила по знижці, ну а скатерть так тканину не замовиш по знижці, Цвайкарт. І я тоненько все, знаєте, прибирала, прибирала і думаю, ну як так вам відео не зняти. І так як в мене нова підставка під телефон, бо я собі зробила подарок, замовила шкатулку для своїх майбутніх прикрас, ну і для тих, які є прикраси. Мама каже, що мені не стане, треба другої такої шкатулки. <laughs> Так як я вже, до мене їдуть ще дві посилки, якраз для того, аби створювати прикраси, там матеріали. І, знаєте, я думаю, та треба використати цю, ну, потестувати, як би мовити, цю підставочку. І вам покажу трошки своїх проєктів нових, процесів, що у мене сі навішивало, хоч я мало вишивала, бо я ще роблю братові браслетики. Отакого плану, видите, я йому плету і його побратимам браслети. Але я тут перший браслет, я це вже плела, і я забула, як правильно їх плести, і дивіться, який сплела нефайний браслет перший. Мушу його перепороти і переплести вже буде собі, видите, неправильно сплела, бо він якийсь худий, а він має бути такий тлустенький, видите, має бути тлустенький. І я сплела нові, але цей мені сів день розпоров, бо то мама вчора мені каже, дивись, розпоровся браслет. Бо я отут неправильно це якби вогнем ви припалюєте, воно якби так плаває, і ви маєте тако притиснути. Я цього ще щось не знала, як я то маю робити правильно. Але дивіться, які вони вже в мене файні, тлустенькі. Я набиваю руку, знаєте, як я кажу. Набиваю руку на нові браслетики. Я собі хочу таких наплести багато різних браслетів. Ще в мене тепер є нові вже, бо я захоплююся тепер і макраме. Пізніше вам покажу книжечку, яку я собі ще замовила з макраме. Так от, мої проєкти, мої маки. Ну, маки вони тяжкі. Я не годна їх довго вишивати. Я в січні, пам'ятаю, цього січня, цього року я повишивала лише 4 дні маки. Представляєте, 4 дні.
І я нарешті замалювала отут все, отут все замалювала. Оце я не йду далі, тому що тут навіть треба залпом вішати. Тому що там так якби стіл, а це якби така салфетка, знаєте, на, ну якось так воно. А тут пуплінок я завішала, тут фон не чіпаю я фон, бо з ним сі зайти тут треба вже весь. Я тако сі буду рухати вверх, видите, от кого, і тут буду далі вишивати. Ну, маки файнезні, дуже файнезні, це тяжка картина, і тому я, видите, 4 дні, ну, але як тако 4 дні на місяць вишивати, то в нас і ніколи не вішає, розумієте, треба частіше брати. Далі, наступний мій проєкт – це метелик, це адмірал метелик. Мені підписниця на Фейсбуці вислала фотографію, каже, що сі ганяла за ним, я забула, як її звати, пані цю, вибачайте, але забула, бо в мене багато підписниць, але вона дуже файні мені коментарі, пані ця пише. І вона каже, я ганялася півдня за тим метеликом і висилає мені фотографію і назву метелика, що це є адмірал метелик. А я щось, знаєте, кажу, та файний, але потім всі додумала, що я вишиваю цього метелика. <laughs> Якраз у мене це, я дуже люблю цього метелика, такий, знаєте, червоно-чорний він якийсь. Тут він більш як синий, тут сині відтінки, тут чорного кольору нема. Це схема від пані Галини Дизайн. Пані Галино, ну схема тяжка. <laughs> Особливо, от коли вже, знаєте, пішли оці квіточки. Видите, от тако, якщо дивитися здалека, я вже їх почала вишивати, якби, ну, квіти, бо то метелик у квітах. Метелика я вже от то повністю вішала, ще лише один хрестик треба, 523 чи яка то ниточка. І він дуже файнезний, ну дуже. Ну це було туго мені сі давало, бо це дрібунький каунт, це ще менший каунт, ніж, ну це та якби, і не третій шостий, і не третій другий, якби третій четвертий, я так собі його трактую, знаєте. Ну, він тяжкий, видите, я ще тут не довишивала, але трохи ще тут повишивала. Я вчора півдня не спала, можна сказати. Встала 8:30, мама каже, ну а ти чого спиш? А чого не вишиваєш? Я кажу, та я заснула, тако, знаєте, нитки, правда, планшет забрала від себе, нитки посунула всі докупи, потім я їх всі розбирала з тими нитками, знаєте, так всі не робить. <laughs> Ну, але що я зроблю? Далі, мій проєкт, який я вже вам показувала відео коротке. Це такі гори. Зима, видите, весна, а я хочу вишивати зиму. Я ці гори хотіла ще вішати у 15 чи 16 році. Це, знаєте, журналу «Порадник». Це було два номера, я пильнувала за другим номером, тому що схема була на одному, видите, якби, в одному номері журналу, і потім друга частина була в другому номері журналу.
І я підбирала тут сама кольори, тому що тут позначок дали більше, ніж самих кольорів. Я щось не годна ніяк була підібрати тут кольори. Але я думаю, що я файно підібрала. Отака якась кольористика. Ну, правда, тут ще не всі кольори, видите. Тут ще не всі, але я тут таку коробочку взяла, від ниток забрала, бо вже коробок нема. У мене настільки багато проєктів, що нема вже коробок. І ці гори дуже файнезні, ну я повішивала дуже мало майстриньки. Я лише почала, але щось воно мені ще, знаєте, це залишок, який мені подарували, моя подруга подарувала мені купа залишків. І видите, отакий довгий залишок тут ще буде, тут ще я відріжу, тому що не відрізаю, видите, я то все економно. І думаю, ну, як є панама, бо то туди я не почала у 15-му році, через те, що я не хотіла різати просто так полотно, бо я ніколи не ріжу просто так, знаєте, щоб врізати. Ну, як кусок великий полотна, як я буду різати, а то ж вузька картина, видите, така вузенька, вузенька, видите, як я кажу, худенька, <laughs> худенька. Це мій другий, якби, розпочатий проєкт, а перший проєкт – це отакі гладіолуси. Я була на прямому ефірі, зараз вам розкажу. Я сказала, що півонії. І, певно, сі надивила на свої півонії, бо вони якраз стоять напроти дивану. І отакі гладіолуси з такою скляною вазою я буду вишивати. <laughs> Мені всі дуже вони сподобали. Це від Тетяна Драганова, дизайнер, розробник схеми. Дуже гарна жінка. Кому цікаво, зайдіть на її сторінку. Я, правда, не знаю, що вона має на Ютубі сторінку, на Фейсбуці має, бо я вже собі підписалася, я знайшла її сторінку. Я того року якось випадково, чи в групі, чи просто мені вібило, я не пам'ятаю. Мені вибили її схеми, і там пише, ну, так, якщо то схеми по знижечці. Ну, я собі замовила цю схему по знижечці. Ну, подивіться, яка красота. Ну, файні гладіолуси, ні? Я обожнюю всі квіти і буду вишивати якраз весна, хоч це швидше за все осінні квіти. Гладіолуси – це осінні квіти. Та як хризантеми – це теж мої любимі квіти. Ну, і я вже попідбирала все, видите, взяла біскорнюшку, взяла си кловер голки, взяла си ножниці навіть рожеві, взяла біскорню рожево з зеленим, дивіться, які файні кольори, дивіться. Ну, я так тут, знаєте, накидала ниток, я то не буду розбирати ті нитки десь там на ті бобінки, бо я це швидко вішаю. Подивіться, я вже скільки вішала. 3 дні і подивіться. Ну, воно трохи туго, бо то не на, ну, нема HSD формату, тільки PDF формат. І то, знаєте, треба стиковочку, але з планшету мені легко вишивається. Тут дуже багато блендів, але я ще тут точно не знаю, скільки тут кольорів. Оці гори мають тільки всього-навсього 24 кольори. А це я ще не рахувала, бо ще навіть не написала цей проєкт, треба ще його розписати. Але подивіться, які красотульки. Я взяла таку, видите, тут тканина, тут панама, така, знаєте, пастельна в оригіналі. Видите, в оригіналі така на пастельна. Так якби 3072 нитка, 644, от така сіро-пастель.
Ну, мені нагадує нитку ДМЦ по кольору ця панама. У мене рожева, бо це був залишок. Вірніше, як і не залишок, це я купила просто рожеве Мурано, кажу панаму, Мурано, це полотно. І я ще тако відрізала, там ще буде на біскорнюшка, бо я дуже хочу в рожевому стилі біскорнюшок, страшне як. Це мій перший розпочатий проєкт, а горе другий розпочатий проєкт. Ну і я думаю, третій ще чекає проєкт, вірніше, горе третій, другий я вам ще не покажу, бо ще не розпочала його. Ну і вам розкажу за прямий ефір. Мене запросила дуже гарна, красива жінка, дуже розумна і талановита пані Олена Хімія. Вона мене запросила якось спонтанно в четвер чи в середу на прямий ефір. А вже в п'ятницю, здається, то був прямий ефір. Я не пам'ятаю. Пані Яна сказала, що він був за короткий, хотіла довшого. Я дякую вам, пані Яно. Привіт вам. Дуже вас люблю, дуже вас поважаю. Дуже гарна майстриня пані Яна. Я вам розкажу ще за різних майстринь, з якими я сі познайомила на Ютубі. Нові вже маю. Ну, я багато каналів знайшла, розумієте, і по макраме, бо тепер мене захоплює макраме, бісер, мене все захоплює. Так пані Олена ще й мені сказала, що хоче подарувати мені два набори. І ой, я кажу, та нащо мені дарувати два набори? Та ви вишиваєте, то набори, то дорого. Ні, я хочу вам подарувати, мені буде дуже приємно. Я кажу, ну та добре, та вже даруйте, я буду мати для контенту щось нове, тому що по наборах я лише два вишивала набори. Це Юнона, мені моя майстриня подарувала ще в 2014 році, ну я вам пізніше ту картину вже вишита. Хоча це від Настуні схема оригінальна схема від Настуні журналу. І чарівна мить, я купувала цей набір для своєї замовниці, тому що вона захотіла іменно тих маків, а треба було купити набір. Ну і пані Олена мені подарувала ще от такого котика на страміні, покажу вам. Це страмін, це якби намальовано вже на панамі. Ну я, чесно вам скажу, раз пробувала вишивати метелика, але мені воно не зайшло. Але може треба десь спробувати, може колись вішає. Ну, я, вона каже, що їй тяжко на чистім полотні, а мені тяжко на намальовані. Подарувала мені отакий величезний кусок панами. Я не знаю, що я тут маю, чесно вам сказати, вішати ще думаю. Подарувала мені отаку якусь цікаву панаму. Такий маленький кусочок, ну, але я завжди цей десь кусочок, ви розумієте, у мене нічого не пропадає. Бо мені моя подруга теж, як я кажу, подарувала купа кусочків панами таких вузеньких, представляєте? Вже якраз картинку одну знайшла. І ще отакий цікавий, якийсь кремова панама, ну це, певна, Аїда 14, тут навіть щось вишивало. І отаку красотульку подарувала мені панаму блискучу, видите? Якби з блискучу нитку. Ну, будемо щось красивезне чудити.
Ну і набори показую вам. До речі, Лука С. Цей виробник, він співпрацює з країною-агресором. Звісно, дуже шкода, ну, але мені подарували ці набори, і я їх вишию. Тому що ну, дуже файні. В Лука С дуже красиві сюжети, дуже красиві розробки. Я вишивала чашечку з квітами, чашечка з трояндочкою, я так її назвала, але це я просто пізніше вже знала, що це від Лука С, але я там собі сама підібрала нитки, і в мене було полотно, тому що я вишиваю в більшості тепер на полотнах, тут на панамі, але тут повна зашивка, як цих квітів, так цих метеликів. Дуже файна картинка, дуже мені подобає. Тут, до речі, орхідея, якщо я не помиляюся, та, це орхідея квіточка і мій любимий метелик. І ще дивіться, які такі, знаєте, в синьо, таких сиренєвих, таких фіолетових, синьо-фіолетових тонах. Ну і зелені відтінки мої любимі. Пані Олено, дуже вам щиро дякую, дуже файнезне. Ну, подивіться, яке майстреньке файнезне та файнезне, ні. Панама Цвайкарт, тут є дві голочки, я, правда, не знаю, тут одна є якась така, якби для бісеру голочка. Подивіться, яких ниток, подивіться, які файні нитки, це Анкор. Ну, я, звичайно, собі понаписую тут номерки Анкор, тому що я хочу знати, що це за номер нитки, розумієте, і я вмію підбирати нитки <laughs> навіть через мобільник, тобто через картинку я зможу зрозуміти, що це за колір нитки, Анкор. Тому що в Анкор не настільки багато ниток, як в ДМЦ. В ДМЦ 482 кольори, а в Анкор менше відтінків основних. Ну, я би ще хотіла. Тут схема, видите, чорно-біла, така файна, гладонька. Тут все це роз'яснює, все це пояснює. Дуже мені все цікаво, попробуйте, тому що я ніколи не вишивала оригінальні набори від Анкори. Пані Олена мені дала таку можливість, тому дуже-дуже вам дякую. Дуже мені все приємно, ну я мушу почати, тому що ви подарували таку красоту. І ви знаєте, я замітила майстреньки, що я не можу довго, би мені стояло, то розумієте, воно як вже стоїть, все підібране, тому мені не можна купувати набори, тому що я їх зразу хочу вишивати. Байка ще там полотно чекає, стоїть, розумієте, але воно все одно, воно мені стоїть. І я, наприклад, знаєте, я як щось купую, то я маю знати, для чого то я купую. Тут, до речі, дивіться, який цікавий є, щось таке якісь. Тут викладна нитка йде, до речі. Скляна ваза, це буде мій другий проєкт, скляну вазу. Ну, файний, дивіться, теж чорно-біла схема, Цвайкарт, ну, Цвайкарт це гарна панама, дуже файна. І тут теж, дивіться, які красивезні відтінки. Це мої любимі морська хвиля, зелена морська хвиля. Це мої любимі, дивіться, яких тут сірих ниток, ну це мої любимі відтінки, дивіться, теж все це тут пояснює. Дуже-дуже мені подобаються ці набори. Ну, мені кортить мої пальці розпочати два за раз, ну але два за раз я не розпочну.
Так як я вже, видите, метелика маю, метеликів я обожнюю вишивати, може і метеликів почну. Я ще думаю, що мені почати. <laughs> А ну напишіть, що ви почали. Цікава ваша думка. Так як я ще плету браслети, прибираю, щось трохи готую. Ну, я так ще не готую, бо ще канал з готовкою я ще не готова створювати, тому що <laughs> мені треба щось підготувати, мені треба кухні. Ну, якщо я почну робити свою кухню, то, певне, буде ще один канал, як я і створюю ту свою кухню. <laughs> Майстринячки, майстри, дуже вам щиро дякую за перегляди, вподобайки, коментарі, бо ви мені пишете надзвичайно красивезні коментарі. Дуже мені все приємно. Не знаю, що я розпочну, бо я ще маю дуже багато нових проєктів розпочати і цікаві відео вам зняти і про схеми, і загально про вишивку, і про види вишивки, і про техніки, які я скоро теж розпочинаю. Ну, як скоро це, як знаєте, мені тепер настрій піде. Тому що я ще і прикраси маю створювати, сережки, силянки. Ну, мені це... Я без цього не годна, розумієте? Я як хочу, то все, я сідаю і то створюю. Так що мене чекають два мої образи бісером. <laughs> Моє довго буде. Ну і там ще один величезний проєкт, як маки, ромашки. Але я собі, знаєте, так сідаю потрошка, і який мені от заходить проєкт, то я і беру, то я і вишиваю. Не знаю, який я з цих двох розпочну. Ну, вже зараз настрій прийде до якогось. <laughs> І я розпочну. Тому, до речі, пані Олена запрошує всіх на безплатний прямий ефір. Хто хоче про себе, наприклад, або заявити. Це, до речі, дуже цікава ідея. Взагалі прямі ефіри це складно, я вам скажу, бо я не знаю, чи я там все правильно говорила, там треба коротко і стисло. І ну, пані Яна сказала, що за короткий був прямий ефір, вона хотіла довше, ну довше я вже зроблю на YouTube каналі, але трішки пізніше, коли я повішиваю. І все треба, знаєте, підготуватися, бо в мене є цікаві теми для підняття. У мене завжди є цікаві теми для підняття, я вже їх записую, просто то в планшет, то в телефон, то на комп'ютер, я вже не знаю, мені треба якось в одному <laughs> чомусь записати. Бо мій комп'ютер вже всі включив, але ще є ноутбук, знаєте, то я там теж все записую. І мені треба якось то все в одно місце записати. І я готуюся до відео, я багато чого цікавлюся і магазинами, бо я маю нові магазини, я вам розкажу за них. І покажу, що я там ще поназамовляла, красоти якої. Я не годна без цього, ви розумієте? Це тяжко, мамі зі мною тяжко, бо я <laughs> знаходжу нові магазини і хочу всього. Але то все ж треба створювати, ні.
І ви знаєте, пані Олена дійсно, вона запрошує дуже цікавих людей, наприклад, не таких відомих, і блогерів відомих. І, наприклад, якщо кому цікаво і хто хоче просто попробувати, я спробувала і я не пожаліла, мені було дуже цікавезно, дуже, дуже вам дякую, пані Олено, мені дуже приємно, тому що це дійсно, ну, людина робить велику справу, я вам скажу, тому що я би так не могла. Це виснажує, прямий ефір виснажує, <laughs> тим більше мені треба було знімати картини з стіни, а потім їх назад закладати, то я їх ледве заклала. <laughs> Мені на мене чуть кіт не падав. Ну, що поробиш, ну, але нічого. <laughs> Заклала, ну, не просто не тяжкі, півонії то вже тяжкі мої. І ви знаєте, і я вас теж запрошую, може я когось і запрошу на якийсь теж свій майбутній прямий ефір. Мені дуже це буде інтересно, цікаво, ново. Ну, це потрібно майстриньки, тому що треба спілкувати навіть онлайн. Я би, звісно, хотіла вживу, офлайн і запросити всіх, хто любить мою вишивку на свою виставку майбутню, як пані Олена каже, давайте через півроку. Ну, я не впевнена, що через півроку вона буде, тому що я чекаю, би мій брат і мій відчим вернулися живими, неушкодженими і всі решта наші хлопці додому. Тому що я дуже хочу, аби всі вернули додому. Дуже-дуже хочу цього і хочу, аби нарешті настав мир, тому що люди не мають один одного вбивати, гризтися, сваритися. Життя коротке, дівчатка, я сі в цьому переконую кожен день, кожну годину, і треба от творення красоти будь-якої, чи в'язання, гачкування, плетіння, ліплення, вирізблення, вишивка, шиття будь-якої, розумієте, красоти, це є наше життя, це продовження нашого роду, продовження нашої історії, наших традицій, тому творити треба. І ви знаєте, як <laughs> Юрій Мельничук сказав, пан Юрій Мельничук сказав, ну це геніальна особистість, я просто в захваті від нього, дуже він мені імпонує як людина. Ну і Ірина Зайцева теж. Ну, взагалі, в нас дуже талановиті. Ну, я ж кажу, на Ютубі сі познайомила з неймовірною кількістю просто нереально чудових людей. І він каже, ви починайте і не думайте, що там буде. Ви основне починайте і робіть. Робіть свою справу. <laughs> І не задумуйтеся, наприклад, там, ну, я, звичайно, не є настільки, щоб вже, знаєте, починати дуже велику кількість проєктів, але вона в мене дуже <laughs> велика кількість проєктів <laughs> якраз тепер розпочинає. Я тут трохи противник такого, бо я люблю закінчувати проєкт.
Але я і водночас і закінчую, і розпочинаю майстреньки. Ну, що тут скажеш? Ну, видите, я до тої когорти себе не приписувала, а тепер припишу. Ну, а що поробиш? Ну, як таку красоту якусь з цих не розпочати? Ну, розумієте, ну я і цю хочу завершити, але це тяжка красота. Ну, і ця тяжка красота, і ця тяжка. Це треба настрою, розумієте, це треба натхнення, це треба часу. Такі роботи, як оці маки, вони, розумієте, вони не вишиваються, ну, як би сказати, швидко. Це треба повільно, тому що швидко це сі не вийде. І я, основне, би було здоров'я, би я могла вишивати. Все. Все, бо я буду зараз відео затягувати. Дуже щиро всім дякую. Дуже мені приємно. Дякую вам за вподобайки, перегляди, коментарі нереально красивезні, які ви мені пишете. Я просто в великому захваті. І мене це дуже стимулює. Як пані Яна сказала, що все ж таки, чи то не пані Яна, чи то пані Олена, бо ще є пані Олена друга, є одна пані Олена, є друга пані Олена. Одним словом, я вам пізніше розкажу про всіх своїх блогерів. <laughs> Це не можна сказати, що любимих, це рідних, <laughs> рідних блогерів, тому що я мрію з ними всі зустріти вживу, я ж кажу. Дуже-дуже вам всім дякую. Натхненнячка, натворення красоти, міцного здоров'ячка, удачі вам, миру, добра і злагоди і позитивчику. От я зичу вам. Мені кажуть, що я позитивна, то якраз цього і позитиву я вам всім зичу, аби ви з хорошим настроєм сідали до своєї улюбленої справи. Всім папусік!